Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в цьому відео ми поговоримо про набір в нашу R M T команду та про вихід нового доповнення для World of Warcraft Classic Mist of Pandaria. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Для початку надам трошечки інформації для людей, які зовсім не в темі. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року класична версія World of Warcraft Cataclysm буде оновлена та перейде на препатч World of Warcraft Classic Mist of Pandaria. У зв'язку з виходом цього оновлення в грі буде багато чого змінено, а саме пандерени, повністю нова ігрова раса, монахи, повністю новий клас із трьома спеціалізаціями танк, хіл та Д Д, оновлені гілки талантів для всіх класів, зміни в системі балансу та багато чого іншого. Тому, у зв'язку з скорим виходом World of Warcraft Classic Mist of Pandaria, а саме двадцять першого липня, хочу оголосити про набір в нашу українську R M T команду. Ми займаємося R M T вже не перший рік та будемо раді будь-яким адекватним гравцям. Якщо ти новачок, ми допоможемо тобі розібратися в грі, а якщо ти професіонал, знайдемо для тебе достойну роботу. Все, що тобі потрібно для того, щоб почати грати та заробляти разом з нами, це зробити декілька простих кроків. Перший крок – це приєднатися в нашу українську R M T спільноту в Телеграмі та написати мені про бажання вступити в наш колектив. Посилання є в описі та в коментарях під цим відео. Друге – створити повністю новий Battle точка нет аккаунт на Америку, обов'язково дотримуючись всіх правил створення нового аккаунту для того, щоб ви могли в подальшому легко його продати. Якщо ви робите це вперше, краще проконсультуйтесь зі мною для того, щоб не наробити помилок, які будуть коштувати вам дорого в майбутньому. Третє – це активувати тайм-карту на шістдесят днів, яку я допоможу вам отримати по найнижчій ціні на ринку. Четверте, грати ми будемо на ай о ес регіоні, а саме на сервері Фаєрліна Орда. Давайте перейдемо до найголовнішої інформації для багатьох людей в R M T. Це яким чином ми плануємо заробляти тут і що я отримую, якщо я доєднаюся до вас. В Пандарії і Варкрафті є багато різних способів, за допомогою яких можна заробити, і ми будемо старатися займатися всім, наскільки це можливо. Перше, на чому зможе заробити абсолютно кожен, хто доєднається до нашої спільноти, це продажа валюти та аккаунтів. Аккаунти на старті доповнення можна буде продати за дуже гарні гроші. Все, що вам потрібно буде для цього зробити, це почати грати на нашому сервері Фаєрліна Орда та одягати свого персонажа. Чим в кращий гір ваш персонаж буде вдягнутий, тим дорожче його можна буде продати. Якщо ти будеш дотримуватись всіх правил в роботі зі мною, тоді я допоможу тобі продати твій аккаунт по максимально дорогій ціні. Також потенційно великий дохід може бути від продажу та фарма золота. Ми постійно спілкуємось на тему GoldFarm та в постійних пошуках найвигідніших варіантів фарму. Тому, якщо ти будеш в нашому колективі, ти дізнаєшся для себе багато корисної інформації. Якщо тобі буде потрібна допомога з продажем золота, я допоможу тобі це зробити за мінімальний відсоток.
Продаж аккаунтів та золота – це звичайно добре, але я і більшість людей з моєї команди ставлять основну ставку на сервіс, тобто надання ігрових послуг за реальні гроші. В цьому світі є люди, які готові платити за ігровий меч тисячі доларів. Але для того, щоб отримати такі замовлення, потрібно мати гарну репутацію та виходи на цих самих клієнтів, які я, до речі, маю. І якщо ми з вами будемо дружити, і у вас буде бажання робити замовлення, тоді я поступово буду видавати все більш важкі та високооплачувані замовлення для вас. Ми не ставимо собі цілей зробити український хаб чи зайняти якісь топ-місця на сервері. Наша ціль дуже проста, і її легко зрозуміти. Це ціль заробити як можна більше грошей. Тому, якщо в нас з тобою схожі інтереси та цілі, не втрачай часу, приєднуйся до нас та починай заробляти прямо зараз. Ну що ж, я надіюсь, це відео для тебе було корисним, тому підтримай, будь ласка, україномовний контент лайком, підпискою та напиши в коментарях, на яку тему ти хотів би бачити наступне відео на моєму каналі. До нових зустрічей, побачимося у Азероті. Пока-пока!
For my kind, the true question is, what is worth fighting for?